Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Кому цікаво, чим я займаюся у відпустці, я вам все розкажу. Буду білити кімнату. Починаю поки що з однієї, ну а потім і інше. Трошки сьогодні. Трошки сьогодні посіяла вже там пророщий часник, привезла. Мені так подобається, коли зубочок один виростає і такі, ну не треба довго чистити, швидко чиститься, посадила його, висадила. Трошки квіток ще посіяла. Але зранку сестра подзвонила і каже, давай проїдемо на кладовище. Ми там прибирали, все робили. Але якби контрольний штрих перед поминальним днем, можливо, там хтось прибирав і в нас насмітилось, можливо, там десь вітер щось заніс. Поїхали, приберемо, поїхали. Ну, що я скажу, поїхали, наплакалась. Ех, приїхала, десь час сиділа, не могла, кума дзвонить, що ти робиш, та нічого не роблю. Питаюсь прийти до тями. Наплакалась. Прибрали, трошки прогребли, подивилась, які в кого пам'ятники. Ну, ще, звичайно, рано, але планую, придивляюсь. Да. Ну і приїхали трошки, заспокоїлась, попила чаю, включила машину, стирається, і я буду починати хоч щось тут білить, тут і ліпить трошки, і білить. Ну, зараз покажу, що я, чим я буду займатися. Значить, ось саму дальню кімнату рішила почати звідси, тому що ще комини не колотила, сажу не трясла, але тут ось така грубка, тут дверок немає. Сюди сажа не полетить, бо дверки і грубка ось. Ось у цій кімнаті, ось тут усі дверки, і зараз я зніму, покажу. Ось отак, як біля дверок повиступала чорнота. Це вже треба колотить і все білить. І ось іще грубка, це все повиносила сюди з тої кімнати. І ось ось така біда у мене. Ось, бачили? Це вже срочно треба щурхувати сажу, проступає аж сюди. Із-за чого я вирішила це все зробити. Що могла, перенесла в цю кімнату. Починаю з цієї, тому що сажа ще не колочена, але тут вона сюди і не полетить. Я щільно закрию двері, тут така грубка без дверок на цій, на цій стороні. Закрию якесь покривало на двері, поцеплю, і все буде чудово, а може до поминального дня, можливо, хоч одну кімнатку зроблю. Значить, штори, тюлі все зняла. Вчора до ночі все робила, сьогодні все повитріпала від пилі, біле вже частина стирається, частина ще буде стиратися, частина якісь коври, матраси повиносила, сушиться. Це все понакривала в дровітнику, понаходила якісь клійонки, старі покривала.
Буфет накрила, все накрила, і навіть люстру старого подіяльника кусок відірвала, накрила, шкаф теж покривалом накрила. Ну і зараз буду починати. Ось такі проблеми. Будинок не новий, сідає, і тріщинки, і он там коло ікон, он там треба все, он там поотпадало, там треба все ліпити, все білить. Глину ми купили. І з сином, як їхали, зараз хочу сказати, в кого, можливо, ще така проблема, що кімнати біляться, зараз дуже важко глину білить, або вапна, або мел. Ну, мел це трошки не те. А глину я знайшла в районі один магазин, де я і раніше купувала, і зараз ми ще тоді, як приїжджали, щоб прибрати на кладовищі, я кажу, давай заїдемо сюди, то ми заїхали і купили глини, ще й багато, і я така довольна, що ми машиною це все привезли. То в мене запас глини є. І ліпить треба, і, і білить. Ну, а потім мить і утюжить, завішувати це ще довше. Ну, нічого, я думаю, що я все потрошку, потрошку щось да буду робити. Ну, і ось на дворі ще покривала, штори ще не стираються. Матрас просушується, коври. І он коври просушуються, винесла. А тут частина вже достірується в машині. Зараз буду сушити усе. Слава Богу, у мене вже вода там не тече, зробив мастер минулого, минулого разу. То я вже рада, що я все можу робити. Ось глина. Зараз буду розводити. Тут щоточку ще й нову купила. І, і ранішні, які є, ось глина біла. Оце чудова глина, до речі, ось така хороша. Буду зараз розводити теплою водою. І буду білити, а потім мить, а потім, а потім хватить роботи. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.